Розпаковка чек. Коротше, прийшла коробочка. Щось там є цікавеньке, блін. Тут може бути ваша реклама, якщо щось. Ну, не здирав, я в них заказую запчастинки. Менше з тим, чесно кажучи, даже вже забув, що тут є. Зараз буду вскривати, там я щось навіть не пам'ятаю, бо стільки посилок було прийшло з всякими запчастинками, що, чесно кажучи, забув. Надіюся, то, що я думаю. Надіюсь. Одна тямка мені тут буде потрібна. Ну що, треба якось то вскрити? Гоп-гоп-гоп-гоп. Варвар! Конан Варвар! Чик-чик-чик. О, що це в нас таке? Ммм, що це, братанчик? Поки що на бік. Пош. Racing Project. Відкриваємо і будемо все дивити. Що ж то таке в нас є? Це, пацики, є фільтр топливний. Розбірний. Тут таку має сітку дрібну, супер-ультра дрібна. Але не знаю, чи він має магніт, чи він намагнічений сам, чи ні. Оце я не знаю. Ну-ну-ну. Нема магнітика, це трошки тупо. Але в загальному сіточка супер-ультра дрібонька. Може, вона навіть якась волшебна і не пропускає воду, так як це є в лійках автомобільних. Не знаю, потім, коротше, потестую. Можливо, напишу в коментарях, але виглядає прикольно. Алюміняшечка. Доволі легенький. Відкладаємо на бік. Ммм, що це, братанчик? Ммм, ці звуки, ах, обожаю розпаковочки, обожаю. Гова. І це в нас є гофри, коротше, на вилку Dio шістдесят два. М'ягенька така. Фонь, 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 фонь. Ремкомплект, кстати, знайти не можу, а гофри вже знайшов. Коротше, знайшов ремкомплект, але мені, кстати, сайт Кал галімий. Мені звідти навіть не віддзвонили, не відправили нічого. Ладно, буду тут складати. І я схарився на них одним словом. Що ж це у нас таке є? Коротше, ніяк не можу знайти на Dio шістдесят два. Або вилку цілу, або ремкомплект. Масляний шланг. Тут, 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 тут я зараз пижика збираю одного. Мені, коротше, там потрібно шланг поміняти. Бо там просто всі задубіли. Це все потрібно зробити культурку. Два шланги таких.
О! На пижика сальнички. Все, коротше, на цей мотор на Peugeot я вже маю все. Полтинник пижик на резонаторі дуже класний. Сальнички вже маю. <clears throat> До нього маю вже підшипнички колінвала, міняв там підшипники. Буду все збирати до кубки. Кольцо вихлопне буду ставити. Все буде культура. І взявши, коротше, шпоночні кольця, типу від кікстартера. Дальше я збираю собі ще дирчик помаленько. Ще всіх запчастин немає, і взяв от пружинку лапки. Пружинка лапки. І ще там що є? Наклеєчки. Угу. Прайс, наклеєчки. Вже назбиралося тих наклеєчок. Кучу візиточка. Ну і, коротше, прайсик, напевно. Все культура. Добре. То потім будемо дивитися. Все пасує. Дальше, щупи. О, оцього мені потрібно було. Бо мої щупи якісь такі кало, що просто жесть. Від нуль нуль два до одного міліметра. Угу, два мільйони позицій. нуль п'ятнадцять, нуль нуль сім. О, нуль нуль сім самий робочий і нуль нуль дев'ять. Пасує, щупи файні. Гравірування лазером йде. І, коротше, не знаю, блін, світло блікує. Ну, культурка, одним словом. Щупи культура. Мені сподобалось. Гравіровка не така, типа, ну, глибока, чується нігтем зацеп нормальний такий, що вони не струться, одним словом.